Останнім часом дуже багато говорять про НАТО. НАТО, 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 НАТО. Говорили про ЄС, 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 ЄС. Пам'ятаєте, ми всі вже були впевненими, що ось весна 2023 року нас точно приймуть в НАТО. Вибачаюсь, в ЄС. Пам'ятаєте, було таке. Всі ходили і казали, от ми вже все, ми вже вступимо в ЄС. Не сталося цього, тепер ми говоримо про НАТО. Про ЄС взагалі можна забути на фоні скандалів з Польщею, з тим, як наш великий бізнес показав, як робляться гроші в Україні. І це, на мою точку зору, трішки шокувало поляків. І поляки точно розкажуть Європейському Союзі, що Україна поки не готова ні до якого Європейського Союзу, тому що монополії, просто покрили монополії все, що можна покрити. І так бізнес не ведуть, тому що коли монополія, то всі інші люди, вони просто не мають ніяких шансів ні на які заробітки, ні на які ФОПи, ні на які товариства, тому що монополія. Монополія – це зло. І, зокрема, американці, вони досить жорстко воюють з монополією. Я нещодавно був на одному з форумів з кібербезпеки, так там навіть до Держспецзв'язку були питання про сертифікацію фахівців з кібербезпеки. То американці, які дають кошти на розвиток інфраструктури, вони хвилювалися, що тільки одна компанія зможе видавати сертифікати фахівцям з кібербезпеки, а це монополія. Вдумайтесь тільки в ці слова. Так ось, тепер говорять про НАТО. НАТО, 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 НАТО. Знаєте, от завжди таке відчуття, що вигадують якесь слово, вигадують якийсь от далекий горизонт, до якого треба безкінечно йти. НАТО як самоціль, НАТО як наша охорона, НАТО як що? Вже багато раз пояснювали, що Україну не візьмуть до НАТО, поки йде відкрита війна. Не буде цього. Ну, ось Володимир Олександрович дав таке інтерв'ю, і ви, напевно, читали чи, може, слухали. Я коротко. Я не вважаю, що під час війни нас візьмуть в НАТО. Ну, так це і так було відомо, і давно було відомо. Тут не треба вважати, тут це і так було зрозуміло. Це для когось ризик з членів НАТО, у когось є просто скепсис. Питання про НАТО – це питання більшості, а більшість – це питання політичне. А щоб політичну Україну взяли в альянс, для цього потрібна перемога. Далі знову, я вважаю, що одна з причин, чому ця іде війна, тому що ми не були до цього в альянсі. Ну, це не треба вважати, це і так зрозуміло. А ще тому, що ми віддали зброю, а ще тому, що ми, не маючи зброї, не маючи ресурсів, почали говорити, що ми будемо відновлювати зброю, маючи абсолютно такого сусіда, з яким була війна з 2014 року, як нам самі ж чиновники говорять. На мою думку, ще багато років тому був відповідний також скепсис у деяких членів, і Росія дуже сильно працювала з нашими сьогоденніми партнерами. Ну, я хочу нагадати, що з Росією працювали не тільки країни НАТО, а працювали дуже багато, і багато навіть студій певних юмористичних, і співаків, і танцюристів, і всі спрацювали з Росією, знаєте, і мільйонерами доларами поставали, працювали там. Ну і так далі, і так далі, і так далі. І ось все це зрозуміло, що президент України говорить про те, що НАТО – це наша безпека. І НАТО – це наш прихисток і захисток. Але висловлює, що єдиною умовою вступу в НАТО України є, тому щоб відірватися від цього впливу, треба захистити свою незалежність з результатом перемоги. Все. Ми знаємо, що таке перемога. Це записано в певних документах. Володимир Олександрович це озвучував, що це кордони 1991 року. Ну і ось коли ми цю цитату поставили, без коментарів, просто цитату, тут, будь ласка, спеціальний помічник президента США Томас Райт каже, Україну не приймуть до НАТО навіть протягом наступних кількох років. Все. Амінь. Ну от, знову таки, НАТО – це дійсно важливий елемент для нашої безпеки. Але ставити мету, досягнення якої передбачає ще одну мету, і обидві ці мети станом на сьогодні доволі далекі, це не планування, це мрії, це цілі, можливо. Причому цілі на десятки років. Жодного з чиновників, які є зараз, не буде на той момент, коли Україна наблизиться до вступу до НАТО, якщо нам це буде потрібно колись. Народ України все ж таки хотів би бачити більш реальні цілі. Не просто мрії, тому що мріями ми живемо багато-багато років, а цілі, що потрібно робити для того, щоб вберегти країну, для того, щоб вберегти людей, для того, щоб зменшити банально обстріли країни. Що потрібно для цього робити? І ось відповіді на це питання поки що немає. Але при цьому є відповідь про те, що ми вступимо в НАТО, якщо закінчимо війну з результатом перемога. Якщо ми закінчимо війну з результатом перемога проти Російської Федерації, то, я думаю, НАТО нам буде не потрібно.
Тому що так, як НАТО себе поводить у відношенні до Російської Федерації, я думаю, що якщо якась країна зможе перемогти, то НАТО їй буде не потрібне. Це НАТО потрібно буде вступати і приєднуватись до такої країни. Тому дуже далекі цілі, хороші цілі, але без конкретизації, що ж робити, щоб і перемогу здобути, і країну не втратити в ідеях про НАТО. Напишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, чи дійсно має країна, Україна, шанси на вступ до НАТО протягом найближчих 5 років.